We continue to make huge advances in Apple Silicon with the incredible new M three family of chips, M three, M three Pro, and M three Max.
Apple показала нові комп'ютери MacBook Pro та iMac, а також три нові процесори ем три, ем три Pro та ем три Max. Компанія заявила, що поліпшила свої графічні процесори.
Termed MacBook Pro and M three Max.
Як повідомляють, чип ем три Max призначений для розробників штучного інтелекту, яким потрібні величезні обсяги пам'яті для розроблення чат-ботів та інших програм.
Like A I developers, three D artists, and video professionals, it's an absolute beast. It provides performance and capabilities that push the limits.
Також у компанії зазначають, що нові процесори стануть першими для ноутбуків та настільних комп'ютерів, у яких використовується тринанометрова технологія.
To start, they are the first chips for a personal computer built using the industry-leading three nanometer technology.
Вона забезпечить вищу продуктивність.
Utilizing state-of-the-art extreme ultraviolet lithography, three nanometer technology creates transistors that are so small you could fit two million of them in the cross-section of a human hair.
Спеціальні процесори компанії, у яких використовується технологія проєктування ARM Holdings, дали змогу комп'ютерам Mac подовжити термін служби батареї та під час виконання деяких завдань підвищити продуктивність, як порівняти з пристроями на операційній системі Microsoft Windows.
The biggest advancement comes with the G P U. The M three family of chips introduces a next-generation G P U.
They are the most advanced chips ever created for personal computer, taking the best pro laptops in the world and making them even better.
Це найпровідніші процесори, будь-коли створені для персональних комп'ютерів. Ми взяли за основу найліпші професійні ноутбуки у світі і зробили їх ще ліпшими. А з інтеграцією ем три в iMac найліпший у світі моноблок стане ще потужнішим і функціональнішим.
And with M three coming to iMac, the world's best all-in-one gets even more powerful and more capable.
Apple не повідомляє, хто виробляє її процесори, та аналітики вважають, що це тайванська компанія, яка використовує ту ж саму технологію для виробництва чипів для iPhone п'ятнадцять.
Seal that greatly reduces fingerprints.
чотирнадцятидюймовий ноутбук MacBook Pro коштуватиме тисячу п'ятсот дев'яносто дев'ять доларів, а його шістнадцятидюймова версія дві тисячі чотириста дев'яносто дев'ять доларів.
Space Black absolutely amazing. MacBook Pro is also built to last. Spectrum of seven vibrant colors.
Вартість нового настільного комп'ютера iMac із процесорами
So that's the new iMac.
MacBook Pro and iMac join the rest of our amazing
сімейства ем три починається від тисячі двохсот дев'яноста дев'яти доларів. Продаж комп'ютерів і ноутбуків Apple останніми роками зріс. З дві тисячі двадцятого року компанія подвоїла свою частку ринку до одинадцяти відсотків. Це сталося після того, як вона почала використовувати власні процесори.